Ви тільки послухайте, друзі, як співає соловей. Як він заливається. Ще один кабанчик. Друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Ви тільки послухайте, як щебечуть солов'ї. Просто розривається, заливаються співом. Клас. Друзі, я сьогодні вирішив трохи порибалити і приїхав на місце, де я вже не був, мабуть, років 3. Дивлюся, людей повно, всі місця майже зайняті, а тільки-тільки но світає. Тому зараз пройдемося по бережку та спробуємо знайти й собі місцинку, де можна буде половити трохи карасиків. Часу в мене не так багато, уже майже 5 година ранку, а рибалити я буду десь приблизно до 9, можливо до 10, тому що ще треба сьогодні на роботу. Ось дивіться, друзі, тут така місцинка ніким не зайнята. І це місце, звичайно, хтось облаштовував. Можливо, прийде хазяїн і нас прожене звідси. Але поки нікого немає, давайте тут спробуємо порибалити саме тут. Ну а далі вже буде видно. Дивіться, я одів забродний костюм. І щоб добрести до тієї кладочки, треба йти, ну, майже, майже по пояс у воді. Оце тобі, ну вона. Майже по пояс у воді треба брести, друзі. Ого! Ого!
Ну що, друзі, якось доплив я до цієї кладки. Дивіться, рибалити я сьогодні буду на дві вудочки. Це одна моя старенька вудочка 4-метрова. І взяв сьогодні ще удочку із мормишкою та поплавком. Минулого разу на одній з рибалок я на неї рибалив, і мені дуже сподобалось ловити саме на дуже легесенький такий поплавочок із мормишкою. Дуже така ніжна, делікатна і уловиста снасть. По наживці, як завжди, є навозні черв'ячки в кількості. І взяв трошки опаришів сьогодні ще з собою. Так, а годуватися будемо сьогодні малиновою кашею. Я не став тягти з собою всю пачку, тому трошечки відсипав. Зараз розмішаємо. Так, прикормочку, друзі, я замішав. Вийшла така дуже-дуже ароматна. Малиною пре, що капець. Називається малина карась. Ніколи такою не рибалив. Сьогодні вирішив спробувати. Так, звісно, є ризик, що нас з цього міста попросять, якщо прийде власник цієї кладки. А можливо, часу в мене не так багато, ті 3 годинки, ніхто нас звідси не вижене. Ну, а якщо прийде власник, то будемо якось домовлятися або миритися, стоячи вдвох на одній кладці, тому що місць, ну, зовсім вільних немає. Так, рибалки, друзі, тягають карасів, то зліва, то справа, аж підзадорюють мене. Не знаю, що за розмір, але ляпотять по воді вони знатно. Так, я на першу вудочку на поплавочок надягнув черв'ячка з опаришем. По глибині в мене десь тут близько 1,5 метра. І ось тут я так придивився таке віконечко. Ми зараз сюди його і закинемо. Є. І зараз розмотаємо і закинемо удочку з мормишкою. Тут у мене стоїть замість ліски шнур 10 ЛБ 0,15 мм. Ось така ось мормишка вольфрамова вагою 1,5 грами. І ось такий ось поплавочок вагою 3 грами, на ньому написано, але він майже тоне від мормишки вагою в 1,5 грами. Тому написано тут брехня. Він десь грамів, мабуть, 1,5, максимум 2, але не 3 це точно.
При ловлі, друзі, на мормишку і поплавок є деякі нюанси в огрузці поплавка. Тобто, дивіться, поплавок має бути грузопідйомністю, вантажністю менший, чим вага мормишки. Тобто поплавок під вагою мормишки має майже тонути повністю. Ну, виглядати десь отак, зовсім трішечки. Потім, по мірі того, як ви будете піднімати і робити більшу глибину, поплавочок буде виглядати з води все більше і більше. Тим самим ви розумієте, що мормишка у вас 100% лежить на дні, і коли поплавок вже майже в полулежачому положенні, да, то мормишка 100% лежить на дні. І тоді ви вже вибираєте те заглиблення, яке вам, ну, ви хочете, щоб поплавок виглядав. Можна зробити, що він буде виглядати ось так, або ось так, або майже ось так. І все цей час мормишка лежить на дні. І якщо ж поплавочок виглядає з води у вас лише крапулючку, то, мабуть, мормишка у вас висить, ну, десь над дном і до дна не достає. Таким чином ви збільшуєте глибину і кладете мормишку на саме дно. Ось я по глибині знайшов. У мене поплавочок зараз буде майже в такому полулежачому положенні. Це значить, що мормишка в мене лежить на дні. Ну все, друзі, якось я облаштувався, вудочки закинув. Те, що хотів вам розповісти про мормишку з поплавком, трошки як огрузити правильно розповів. Тому самий час, мабуть, підгодуватися. Тут таке велике плесо. У мене одна удочка закинута в його правий край, а ліва удочка в його лівий край. Майже під самий, під самий камишик. Щось я, мабуть, дуже багато прикормки замішав, як на 2-3 години риболовлі. Ну, хоч рибу покормимо, і то добре. Ось він перший карасик, дивіться.
Я ще навіть і не загодувався толком, тільки-тільки прикормки кинув жменьку. І вже зразу і перша покльовочка. Ви це бачили? Перший уже пішов. Так, ну що, десь тут треба облаштувати садочок. Зараз тут є ось на кілочок повісимо. Навіть не встиг і прикормки кинути, а вже клює зразу. Оце кабанчик, друзі, дивіться який. Як же його тут через місток перетягувати? Отак ось може ми його обведемо сюди ось. Ну, де ти там? О, ху-ху-ху-ху. Оце махіна, дивіться. Оце він. Ну, я думаю, такий десь грам, мабуть, 800. І теж на мормишку. Друзі, сьогодні поки що всі покльовки на мормишечку. На поплавок жодного разу ще не клювало. Ковтнув як гарно. Ух. Дивіться, який кабанчик. Біжи. Неймовірно сьогодні риболовля. Риба клює, соловей над вухом співає, заливається. Кайф.
Ще один кабанчик. Ще один кабанчик. Ух. Неймовірно сьогодні, друзі, рибалка. Дивіться, які кабани клюють. І, до речі, знову на мармишку. Знову на мармишку. Це, мабуть, майже такий самий, дивіться. Такий за пів кіло. Не розумію чому, але друга удочка ну зовсім мовчить. Ще не було на неї жодної покльовки. В такому гарному місці теж стоїть, ну, поряд майже, в одному віконечку. Одною прикормкою закормлено. З одної банки черв'яки надягаю. На одну удочку клює, а на іншу ні. Бачите, як відбувається. І я це вже неодноразово підмічав, що на мармишку, не знаю чому, клювань завжди більше. Завжди. Такі кабанчики, що не витягнеш його, він там воде, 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 ще треба закладочку його ввести за цю. Вудочка гнеться, бублик просто. Дивіться, я не знаю, який же це, мабуть, п'ятий чи шостий, чи сьомий карась. І всі на мормишку. До одного. Ось поряд стоїть поплавок. Дивіться, скільки ж тут того віконечка, да? Ні одної покльовки ще не було. Жодної. Я вже ту вудку навіть перекидав трошки поближче до цієї. Вона теж хвилин 15 простояла. <laughs> На цю клює, на ту ні. Не знаю, чому так. Якась зачарована вудка.
Ви бачили? На ходу. Просто на ходу. Тільки закинув і ухопив прямо на льоту. Це просто жесть, друзі. Це просто неймовірно щось. Просто ухопив на льоту. І дивіться, які лапті. Оце лапті так лапті. Чого коштує лише тільки спів самих солов'їв, друзі. Просто приїхати і послухати спів солов'їв уже багато чого коштує. А якщо ще й риба клює, то взагалі. Дивіться, які велетні. Карасі велетні просто. Карасі велетні. Кожен такий, ну, за пів кіло, це 100%. Я кантара з собою не брав, тут в мене речей і так доволі багато. І все треба було це тягнути по воді з собою, тому навіть рушника не взяв, щоб руки витирати, а це помилка, треба було взяти хоч рушника. Ну, рибу зважувати, на жаль, нічим. Але повірте на слово, кожен за пів кіло.
Та на льоту знову ухватив. Знову ухватив на льоту, я просто навіть не встиг вудочку покласти. Мармишка тільки на дно впала. І знову покльовка. Відчуваю, що доведеться раніше додому їхати, чим я планував. Ну це так рибалочка сьогодні. То як виплясують. Сюди. Ох, і карасі, друзі, один в один, просто один в один. Фух. Такою риболовлею просто я не знаю. Чекаєш таку рибалку цілий рік. Потім встигаєш з'їздити там 2-3 рази і емоції просто на весь наступний рік. Такі кабанчики. Я другу удочку навіть склав. Ну як склав, просто я її достав. Вона не закинута, так ото лежить, бо ніколи навіть згорнути її, щоб вона мені не мішала. Тому що, ну, клює на одну в одному місці, на цю простояла майже, так годину, мабуть, не було жодної покльовки. А мормишка сьогодні просто на розрив. Один краще за іншого. Ой, Паники. Дивіться, які. Такі всі за пів кіло, 700-800 грамів. Дивіться, які гарні. Оце карасі. Ще одненький, друзі. Ще одненький. Також гарного розміру. Класні сьогодні карасі. І риболовля в цілому. Значить, уже, друзі, час збиратися додому. Тому що ще сьогодні і на роботу треба. Мабуть, зараз останній раз закину. Спіймаю ще одного карасика. Так на роботу не хочеться, аби ви тільки знали. Оце навіть не рибалив би, просто б стояв тут, насолоджувався співом птахів, аби тільки на роботу не йти. Ось, друзі, черговий кабанчик. Сонечко вже так швидко і високо піднялося.
Був одірвав, мабуть, разів два точно мармишки. Ходив на берег, перев'язувався. Але це того варте, друзі. Дивіться, які кабанчики сьогодні клюють. Можливо, наразі хай це вже буде, навірно, останній карасик. Давайте я вам покажу, що мені сьогодні вдалося піймати. З води доставати не буду, бо зараз вони все оббризкають. Але загалом, я думаю, що десятків зо два я впіймав. Уже 8 година ранку, ще поки я доїду, буде вже майже 9, то вже треба і на роботу буде йти. Так що я вже збираюсь, друзі. Кому риболовля моя сподобалась, не забувайте підписуватись на канал. Також, кому, можливо, щось було незрозуміло, виникли якісь запитання, можете задавати в коментарях. Також хочу нагадати, що бокові кивки і мармишки у мене завжди можна придбати. Посилання будуть під відео. Заходьте, переглядайте, кому що сподобалось, замовляйте. Ну, а я вже потихеньку буду збиратися, поки ще зараз <laughs> випливу на берег, бо сюди було зайти ціла пригода, а тепер треба ж вийти якось ще й назад. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро побачимось і, можливо, іще гарно порибалимо таких самих велетенських карасів.